Як Господь же довідався, що почули фарисеї, що Ісус учнів більше збирає та хрестить, як Іван, хоч Ісус не хрестив сам, а учні його, він покинув Юдею та знову пішов у Галилею. І потрібно було Самарію йому переходити. Отож прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була Яковова криниця. Ісус дорогою зморений сів отак край криниці, було коло години, десь шостої. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: «Дай напитись мені», бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин, бувши, та просиш напитися від мене самарянки, бо юдеї не сходяться із самарянами». Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води». Каже жінка до нього: «І черпака в тебе, пане, немає, а криниця глибока, звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більш за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його?» Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, і буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я його дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Каже жінка до нього: «Дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати». Говорить до неї Ісус: «Іди поклич чоловіка свого та вертайся сюди». Жінка відповіла та й сказала: «Чоловіка немає». Відказав їй Ісус: «Ти добре сказала, чоловіка немає, бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі, це ти правду казала». Каже жінка до нього: «Бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись». Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що находить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись». Відказує жінка йому: «Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість нам». Промовляє до неї Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». І тоді надійшли його учні і дивувалися, що з жінкою він розмовляв, проте жаден із них не спитав, чого хочеш, або про що з нею говориш. Покинула жінка тоді водоноса свого і побігла до міста, та й людям говорить: «Ходіть но побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила, чи він не Христос?» І вони повиходили з міста і до нього прийшли.